Майже місяць Лариса Корнейко намагається повернути кошти за чудодійний прилад, який придбала для свого хворого чоловіка ще на початку квітня. Електромасажний пояс «Супутник» пані Лариса купила у консультантів організації «Сервісний центр», які розносили по квартирах. Консультанти запевнили, що прилад настільки цілющий, що лікує всі хвороби. Як з'ясувалося, ніякої чудодійності там немає. Відразу після покупки на наступний день Лариса звернулася до тієї ж організації, щоб повернути прилад, натомість отримати свої кошти. Адже сімейний лікар категорично заборонив користуватися хворому чоловікові даним приладом. За словами пані Лариси, у поверненні коштів їм спочатку відмовили, а вже після приходу дільничного інспектора міліції, якого викликали пенсіонерки, сказали написати заяву, яку розглядатиме комісія у Дніпропетровську. Відповідь пенсіонерка чекала майже 2 тижні. З отриманим результатом відразу подалася до організації.
Я прийшла до нього і кажу, я прийшла з вами пообщатися і запитати, чому мені прийшла така відповідь. Тобто мені відмова прийшла. Він: "А що ви очікували?" Я кажу: "Ну я надеялась на то, що все-таки мне положительный результат придет". Он говорит: "Нет, за вашу поведінку, що ви тут себе поводили, ви не заслуговуєте уваги, і з вами общатися я взагалі не хочу. І це питання, каже, я вирішити не можу". За те, що я пригласила участкового туда, и участковый составлял заявление, люди сидели, которые тоже писали эти заявления, и за то, что я пригласила журналистов, которые пришли с камерой. Ему это очень не понравилось, но, как я увидела, что этого человека, по-моему, ничем не испугаешь, и он на это реагировал абсолютно, будем говорить, даже никак.
Така реакція директора пенсіонерку не на жарт розізлила. Перше, що вона зробила, це звернулася до інспекції захисту прав споживача, щоб вони допомогли їй повернути кошти. Хоча там теж їй нічого не обіцяють.
Заяву я написала, приложила копії документів до цієї заяви, але при цьому вони мені сказали, що це питання вони будуть старатися вирішувати, але вони не гарантують, що воно буде позитивно вирішено.
За словами юриста, дану ситуацію вирішити можна, але це займе багато часу. Перше, що радить, це не купляти медичні прилади у звичайних людей, а все-таки консультувати з лікарем і водночас заспокоює покупця.
Людина може звернутися, звичайно, зі скаргою до органу захисту прав споживачів або до податкової, але для того, щоб повернути кошти, фактично тут єдиний варіант – це судове вирішення, тобто в судовому порядку, якщо добровільно не хоче повертати коштів і забирати назад проданий товар, тільки через суд. Якщо минуло більше 14 днів, то тут питання в тому, подавалась, не подавалась заява. Відповідно, якщо подавалася в межах 14 днів і було вказано на те, що товар не підійшов там по певних таких, якби, якихось своїх властивостях, там, можливо, по габаритах, ще по чомусь, тобто мали би обміняти. Якщо навіть минуло більше 14 днів, але в тих межах була подана заява, то її повинні повернути.
Сам Віталій Яценко зустрічі з нами уникає. На прийом записалися ще місяць тому, але по телефону секретар Ірина нас завжди запевняє, що директор зайнятий і зустрітися з вами не може. А коли прийшли на роботу, то там взагалі були зачинені двері.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Чи можу я сьогодні поспілкуватися з Віталієм Андрійовичем?
Він немає, його відрядження він.
А коли він буде?
Ну, я не знаю, він, в принципі, мені не очитується. Це Ярослава, да?
Так.
Ну, я вас помню, ви дзвонили, я записала ваш номер і все. І просто коли він приїде з відрядження, тоді я йому можу тільки передати, щоб він там перезвонив. Бо я йому говорила, він зараз зайнятий.
А він в Рівному є, чи його взагалі в місті немає?
Ні, він в Дніпропетровську.
Що пан Яценко так уникає зустрічі з журналістами телеканалу «Ритм», то виникає думка, що директору даної організації дійсно є що приховувати. Проте пані Лариса здаватися не збирається і вже за порадою юриста написала заяву у податкову міліції, щоб ті перевірили дану організацію і якщо буде потрібно, то подаватиме позов до суду на директора організації Віталія Яценка. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.